Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, основний канал, з вами Polikarpovich. І зараз буде огляд на ніж від китайського бренду Civivi. Це модель Elementum, дуже відома, дуже цікава насправді модель. От і собі замовив, щоб, скажімо так, з ним ознайомитись і зробити для вас невеличкий огляд. Ну, тому, власне, і починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і починаю, як завжди, з огляду коробочки. Звичайна біла коробка бренд Civivi, з іншого боку якась там пожиттєва гарантія написано. Тут у нас є наклейка модель C907W Elementum Black Ebony Wood Handle Satin Finished D2 Blade Made in China. Дерев'яне руків'я, сталь D2, сатин, нібито чорний має бути сатин. Ну і моделька C907W, Elementum, в принципі, я думаю, ви це вже зрозуміли із назви, із того, що я про це вже проговорював. Так, всередині стандартна комплектація, стандартний чохолчик Civivi, тканинний. Добре, що він є, там також серветка, наклейки, в принципі, все як завжди, не бачу сенсу витрачати на нього час. Сам ніж в целофановому пакетику, брендований WE Knife і Civivi, і ось так виглядає. Обирав для себе саме з дерев'яними накладками на руків'я, тому що виглядає цікаво, і саме складаних ножів з дерев'яними накладками у мене ще не було. Зазвичай у фіксованих дерев'яні накладки, ну або там якісь інші полімерні. А у складаних, ну як мінімум з тих, що в мене є, то це або g10, або якісь там карбони, або інші пластики, або там мікарта може бути, чи титани, чи нержавійки. А саме з дерев'яними накладочками у мене ще не було. І ось у Elementum є модель з дерев'яними накладками, має таку темний колір, можна там роздивитись текстуру дерева, і по відчуттям досить приємно, воно гладеньке, воно, ну, тепле, зрозуміло, тому що дерево не так замерзає, як метал. І для людей, які там бояться користуватися ножами з металевим руків'ям, тому що зимою відморозять собі пальці, то ось такий з дерев'яними накладками буде прямо окей. Ну, добре, розглядаємо далі. Бачимо, що тут є фліпер для відкривання, невеличка насічка на фліпері, також на осьовому гвинті з лівої сторони логотип Civivi. Далі просто дерев'яна плашечка, тут два гвинти, дві бонки, які все це діло тримають. Темлячний отвір, так от в задній верхній частині руків'я. З іншого боку осьовий гвинт під торкс, кліпса, досить проста, нічого незвичайного в ній немає. Ті ж самі два гвинти, і кліпса, до речі, тут нікуди не переставляється, вона може бути тільки з одного боку. Ну, в принципі, якщо сильно заморочитись, ні, навіть якщо сильно заморочитись, нічого не вийде, тому що лайнери різні, він там скелетизований, і там навіть не буде куди його вкрутити. По зовнішньому огляду все. Відкривається за допомогою фліпера, виглядає ось так. Black Stone Wash, досить високі спуски і так, вони, здається, увігнуті. Так, спуски дещо увігнуті. Зверху таке малесеньке фальшлезо, в принципі, як для такого невеликого ножа, досить товстий навіть у нього обух. Зверху є насічка, щоб було зручніше триматись, є чоел, в принципі, можна сюди навіть палець покласти, але і так можна тримати, і, в принципі, щось ним можна робити. Ну, власне, зараз будуть, як завжди, невеличкі тести по тому, як ніж ріже. Ще хочу сказати, що тут liner lock. Так, по зручності liner lock, в принципі, я б не сказав, що найзручніший, але і не найгірший з тих, які я пробував. Найгірший у мене поки що це Ontario Rat, а найкращий це був Bestechman Dundee. Там прямо класний. Ну, до речі, ось Civivi Merit тут також досить непоганий насправді liner lock, досить зручно ним користуватись. У Elementum трошечки гірше, він, ну, ніби далі туди втоплений і потрібно докладати дещо більших зусиль, щоб скласти ніж. Також можна бачити, що лайнери скелетизовані для зменшення ваги, ну і в принципі ніж сам по собі невеликий і відповідно і не важкий. Конструкція відкрита, ніяких там бекспейсерів, нічого подібного немає, тобто можна повністю його там прочистити, продути, протерти. Ну і щодо того накладки з дерева, то я от не знаю, наскільки воно буде витривале, наскільки легко буде їх пошкодити. В принципі, я трошечки цим ножем покористуюсь, відповідно, поношу його на кишені і, можливо, якщо щось зламається, то пізніше зроблю про це відгук. Ну, а зараз тести по тому, як ніж буде різати. А, ось ще, до речі, маркування. Єдине маркування на всьому ножі – це D2, маленькі такі літери, і знаходиться воно на фліпері. Більше ніяких маркувань на клинку немає, що мені насправді до вподоби. Ось в закритому положенні також можемо бачити D2.
І зараз невеличкі тести по тому, як ніж буде різати. Звичайний папір А4, щоб перевірити заводське загострення ножа, сталь D2, увігнуті спуски, в принципі, досить такий невеличкий тут підводик, тому думаю, що зведений він досить тонко і різати має досить добре. Ну і, в принципі, Civivi, скажімо так, раніше я не помічав, щоб якісь були у них проблеми з заводським загостренням, тому, думаю, і зараз все буде добре. В принципі, навіть не дуже й добре, могло би бути і краще, я вважаю, але нормально. Ну, якби папір ріже, трошечки такий махровенький різ, трошечки буває десь там закусується, але знову ж таки нічого страшного для EDC-шного ножа нормально. Кому треба, я думаю, можна буде спокійно його перегострити. До речі, для загострювальників, якщо це в радіусній системі, то є ось така невеличка площина ось тут біля обуху, щоб можна було нормально даний клинок там зафіксувати і спокійно його гострити, що насправді добре. Ну, але от по паперу все-таки не найкраще він себе показав. Мені здається, багато ножів показували себе значно-значно краще. Так, папір то добре, але спробуємо, як він буде стругати дерево. Зрозуміло, що це ніякий там не ніж виживальщика, не бушкрафтерський ніж, але якийсь там умовний карандашик ним можна буде загострити. Стругає він слабенько, і це, в принципі, очікувано для такого ножа, таких розмірів. Хоча сталь D2 от на деяких інших ножах, мені здається, показувала себе значно краще. Ну, але знову ж таки, дерево він стругає, знову ж таки, олівчик загострити можна, а для EDC-шного ножа більше, в принципі, то й не потрібно. Не дуже велике руків'я, не можна його прямо гарненько схопити, щоб дати велике зусилля на клинок. Ну, така от ситуація з деревом, в принципі, також не дуже добре він себе насправді той показав. А тому картоплинка тест і подивимось, як він буде працювати з продуктами. І ніж сам по собі невеличкий, клинок у нього не широкий, увігнуті спуски, я думаю, має бути все класно. І, в принципі, воно так і є, насправді досить зручно його і тримати. Досить непогано він ріже, знімає шкірку в картоплі, можна все це діло контролювати, можна там вирізати щось, якщо хтось таке полюбляє. Ну і щодо того, як він буде кришити цю картоплю, то я думаю, тут також жодних проблем немає. Все нормально, все спокійно прорізає. Зараз спробую дуже тонесенько відрізати.
Теж, в принципі, досить контрольовано, бачите, напівпрозорий шматочок картоплинки відрізав, жодних проблем з цим немає. Ну, тут є питання щодо дерев'яних накладок. Зрозуміло, що вони будуть не найкращим вибором для роботи по продуктах, тому що будуть все-таки впитувати в себе соки різні, там з м'яса, з якихось цитрусових і тому подібних. Тому от дерев'яні накладки — це суто якась EDC-шна історія для того, щоб носити на кишені, відрізати ниточки і там відкривати посилочки. Для роботи з продуктами, я думаю, варто обрати все-таки якісь полімерні накладки. Вибір там дуже-дуже великий, тому, в принципі, різні кольори, різні матеріали можете обирати. Але якщо з продуктами працювати не плануєте, то дерево от виглядає воно досить класно, досить стильно. Ну і по продуктам, в принципі, ніж працює, як на мене, досить добре. Залишилось показати, як ніж буде виглядати на кишені. Кліпса глибокої посадки, ну і в принципі нічого незвичайного, звичайна собі кліпса плюс-мінус стандартна. До речі, ось Civivi Merit. Ну, майже те саме, тому що, знову ж таки, кліпса глибокої посадки, трошечки відрізняється дизайн, тому що у елементума є ще такий виріз, у Меріта його немає. Ну і, в принципі, на цьому якби і все. По пружності кліпса, ну, я б не сказав, що вона дуже туга і що дуже легка, якраз середня, якраз нормальна, тобто його спокійно можна і вставити на кишеню, і легко досить витягається він з кишені. Ось тут ось цей вигін дозволяє нам більш, скажімо так, впевнено його садити на кишеню, тому що він гарно налазить на тканину, так би мовити. Ну і, в принципі, все тут добре з ергономікою, з діставанням, з відкриванням, закриванням. Тобто, як для EDC-шного ножа, то прямо все у нього нормально. Ну і в підсумку, що можна сказати про даний ніж. Він досить невеличкий, він мені здавався, що буде більшим, але ну, він реально маленький, компактний, легенький, ну тобто звичайний собі EDC-шник. Взагалі моделька Elementum, ну, вона вже, ну я не знаю, легендарним, мабуть, його не варто називати, але досить відомий, і це досить вдала модель бренду Civivi. Це говорить про те, що ця модель випускається вже дуже давно, ну, відносно дуже давно, і є дуже багато варіацій і по кольорам, і по матеріалам, і навіть є версія елементума фіксованого, тобто не складення, навіть фіксований вони зробили. Конкретно ця модель з дерев'яними накладками на руків'я, вона, ну, по-перше, вона виглядає стильно, реально мені подобається, як виглядає дерево. Темне, воно не полаковане, воно от прямо відчувається деревом і проглядається його текстура, і, коротше, класно. Але знову ж таки, дерево воно на накладках не є зовсім практичним, і десь там Ну, в якихось екстремальних умовах навряд чи він буде цей ніж використовуватись, але тим не менш там воно буде намокати, воно буде, якщо працювати по продуктах, то це також не найкращий варіант, а суто на кишеню, на EDC, там розпаковки, запаковки, звичайне якесь повсякденне використання ножа, то прямо класно. Виглядає класно, мені подобається, і от прямо кому потрібен якийсь невеличкий складаний ніж, який виглядає стильно і при цьому не за всі гроші світу, вони, я б не сказав, що прямо дуже-дуже дорогі, хоча і не найдешевші. То, в принципі, можна собі такий ніж замовити. Від себе хочу сказати, що працює промокод Polikarpovich, в описі буде посилання на офіційний інтернет-магазин бренду Civivi в Україні. З промокодом Polikarpovich ви там можете отримати знижку 10% на весь їхній асортимент. Тому прямо рекомендую промокодом користуватись. Щодо самого ножа, то дещо він не дуже добре в мене відкривається. Я думаю, це з часом має розпрацюватись. У мене таке враження, що він на шайбах. Я от зараз не впевнений, але чомусь таке в мене враження є. Хоча майже всі китайські ножі, вони вже давним-давно на підшипниках. Ну тут або погані підшипники, або хороші шайби. От воно по відчуттям щось таке середнє. Я вже точно не можу сказати, тому що не розбирав його. Розбирати в ось цих польових умовах ножі я все-таки, мабуть, не буду, щоб не погубити запчастини від них. Так, в принципі, все, що хотів, сказав. Вашу думку напишіть в коментарях, що думаєте про Civivi Elementum. В принципі, мені ніж зайшов, мені ніж сподобався. Поношу його якийсь час з собою на кишені, побачу. Я думаю, ніяких косяків не випливе. Варто його, мабуть, перегострити буде прямо, щоб він трошечки, трошечки гострішим хочеться його мати. І, ну, з такою геометрією він, мені здається, різати має дещо краще. Але загалом все класно. Тому дякую вам, друзі, за перегляд. Вашу думку пишіть в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще досі чомусь не підписані. Також дякую спонсорам, долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich і до зустрічі в наступних відео. А наступним буде огляд Civivi Elementum 2. Бувайте!